Привіт, мене звати Roman Segin, компанія Hello Poland. Ми займаємося супроводом бізнесу іноземців та справами іноземців щодо легалізації в Польщі. Ми вже займаємося цим понад сім років, маємо дуже багато успішних кейсів. Сьогодні я хотів би розповісти про те, що таке бізнес-інкубатор, але не тільки зі сторони фрілансера, а і зі сторони бізнесу. Наприклад, ви релокуєте свою компанію і ви перевозите своїх працівників з тої країни, де вони перебувають зараз, в Польщу. Ми, наприклад, маємо кейс, коли компанія спочатку релокувала з України своїх працівників до Білорусі або, наприклад, до Туреччини. Вони там прожили декілька місяців і вирішили, що хочуть переїхати в іншу країну. І вибір впав на Польщу. Що ви отримуєте при такому варіанті працевлаштування? Чи це вигідно, чи це не вигідно, в сьогоднішньому відео я розповім. Візьмемо за приклад Туреччину. Коли працівники переїхали в Туреччину, то в них виникли складнощі з відкриттям рахунків в банку, виникли складнощі з отриманням дозволу на перебування, і взагалі дуже сильно відрізнялася країна від того періоду, коли вони там перебували як туристи, коли переїхали на постійне місце проживання. Відповідно, працівники втратили мотивацію, і вам, як роботодавцю, було б невигідно і складно працювати з командою, котра є немотивована і котра не хоче перебувати в тій країні, в котрій вона перебуває. Відповідно, ви зв'язалися б з нами або з кимось іншим, хто займається релокейтом працівників. Ми отримали для працівників або дозвіл на роботу і візи, щоб вони могли одразу подорожувати, або вони просто приїхали по безвізовому руху. І після цього ми їх влаштовуємо в наш бізнес-інкубатор. Розглядаємо варіант, що у вас вже є компанія, на котру ви отримуєте платежі від своїх клієнтів. Це може бути естонська компанія, це може бути турецька компанія, грузинська компанія, це може бути будь-яка компанія, через котру ви співпрацюєте зі своїми клієнтами. Ви отримуєте туди платежі, і далі виникає питання про виплату заробітної плати для ваших працівників. І відповідно, якщо ви працевлаштуєте їх напряму, то будете сплачувати повністю всі податки, котрі б мусили сплатити за свого працівника в тій країні, де зареєстрована ваша компанія. Якщо ж ми працюємо через інкубатор, то в залежності від того, що буде робити працівник, ми будемо сплачувати від шести до дванадцяти відсотків подоходного податку і не будемо сплачувати ЗУС. Відповідно, таке оформлення можна зробити вже за декілька днів, і ви маєте можливість запропонувати працівнику relocate в надзвичайно короткі терміни. Отримуєте значну економію по податках і Немає потреби відкривати власну компанію в Польщі, наприклад, утримувати бухгалтерію, юристів і переживати про те, чи ви правильно ведете діяльність в тій чи іншій країні. А особливо в Польщі є дуже багато законодавства, пов'язаного з працевлаштуванням іноземців, і якщо його порушувати, то можна мати значні штрафи. Відповідно, тому такий варіант є цікавий і як для роботодавця, і як для вашого працівника, і як для фрілансера, котрий може з вами співпрацювати. Як це відбувається технічно? Ми заключаємо трьохсторонній договір. Наша компанія, ваша компанія і ваш підрядник, працівник або фрілансер, котрий з вами співпрацює. В цьому договорі вказуємо, що саме ця людина виконує певний об'єм роботи для вашої компанії, а ми є фактично буфером, посередником, котрий розраховує податки і виплачує решту винагороди вашому підряднику. Підсумуємо, співпрацюючи з бізнес-інкубатором, ви як компанія отримуєте працевлаштування працівників швидше, ніж через власну компанію, дешевше, ви економите до тридцяти п'яти відсотків на податках, економите на відкритті власної компанії та її супроводі. Тому, якщо вам це цікаво, то пишіть і дзвоніть нам, поспілкуємося детальніше. А також підписуйтесь на наш канал, щоб бачити більше такої інформації, котра може бути корисна для бізнесу в Польщі.